Доброго дня, шановні садоводи-городники. Сьогодні ми з вами будемо підрізати абрикоску. Ну, давайте подивимось на це дерево і побачимо, що ми тут повинні будемо зробити. Ну і зразу видно, що ось оці дві гілочки, ось оця з оцею, ростуть дуже близько, вже вони одна одній заважають, так що дещо прийдеться прибирати. Ну, скоріше всього, що оцю гілочку. Далі, ось, наприклад, ці дві поряд ростуть, значить, одну з них ми уберемо. Подивимось наверх молодого приросту багатенько, він досить непоганий молодий прирост, так що нам треба буде трошки його укоротити, щоб не пускати дерево сильно вгору. Ось тут подивимось, ось молоді побіги, їх треба буде удалити, бо вони будуть заважати ось цим рости. Так. Ну і по ходу будемо дивитись, що треба підкоротити, яку гілочку, яку треба удалити. І так приступаємо. Так, ну перш за все, так як я й казав, спочатку ми оцю гілочку уберемо. Ось так. Так, далі йдемо. Ось тут теж поряд одна біля одної. Треба забрати одну. Так. Ось тут росте, заважати буде тим. Ця всередину росте, забираємо її. Так, тут дивимось ось, укоротимо її трошки, щоб вгору не йшла. Так само тут. Так, посуваємось далі. Ця всередину росте гілочка, укоротимо її. Ці також укоротимо, щоб вгору не йшли сильно.
Ця ось росте всередину, ми її укоротимо. Цю заберемо взагалі. Ця вниз росте, укоротимо її. Так, тут подивимось. Це можна забрати і перевести ось сюди на цю гілочку і укоротити, звичайно. Так. Так, ось у нас якась вона суха. Ця гілочка, заберемо її. Так, далі йдемо. Тут укорачуємо. Цю укорачуємо. Так. Ця ось вже далеко пішла від стовбура. Ми її укоротимо. Ось звідси почнуть рости гілочки. Так, тут укорочуємо. Тут теж треба укоротити. Не пускати її сильно вгору. Так, тут подивимось. Цю заберемо. Це заберемо. Переведемо на цю гілочку рост. Цю укоротимо. Так само і тут укоротимо. Ріст піде звідси. Цю взагалі можна забрати. Так. Тут укоротити треба. Мабуть, звідти зайти, бо не достану. І по ходу тут подивимося, поки ця гілочка росте якось всередину, ми її заберемо. Ця вниз укоротимо її. Цю укоротимо, цю заберемо. Так. Ця вже довга гілка, ми її ці йдуть униз, заберемо сюди, переведемо на оцю гілочку рости. Цю заберемо. Так, ці укоротимо. Так, оце вже внизу. Оце можна забрати взагалі, бо буде урожай, вона вся ляже на землю. І буде, абрикоси будуть на землі лежати. Значить, ми її заберемо взагалі. Ось так.
Так, так як я й казав, цю укоротим. Цю заберемо, бо це заважати буде. Переведемось на оцю веточку і укоротимо зразу. Так, цю всередині вовчки можна забрати. Так, далі йдемо. Подивимось, укоротим. Це можна взагалі забрати. Хай ось тут росте. І тут. Тут укоротим. Це взагалі заберемо. Переведемо на цю гілочку ріст і укоротимо. Так. Дивимось, треба укорачувати, бо щоб не йшла сильно вгору. Нам не потрібно, щоб було все сильно високо, щоб можна було погано її обробляти, погано збирати урожаї. Так, тут гілка йде далеко вже від стовбура, тому можна її перевести на іншу ростову гілочку. Ось так. І ось так. Тут можна трошки укоротити. Так, ця йде вниз, ми її заберемо. Ця теж вниз. Цю забираємо, а переведемо ріст на оцю гілочку і чуть-чуть укоротимо її. Ось так. Так, ця йде вниз, ми її заберемо. Так, далі підходимо. Так, дві поряд, одну забираємо геть і цю укорачуємо. Так, цю гілочку укорачуємо. Цю теж. Так, цю ми вже робили. Значить, нам залишилось укоротити оці дві гілочки. Зараз я до них доберусь. Все звідси до цієї. Отак. Отак. Ми подивимось, куди вона буде рости. Можна цю взагалі забрати. Отак. Так, і залишилось у нас оцю треба ще гілочку укоротити.
Ось так. Так, ну ось, в принципі, да, це можна забрати всередину, суха наче трошки. Ну, ось, в принципі, і в цьому році з цією абрикоскою. Якщо ви звернете увагу, можна показати поближче. Дуже багато квіткових бруньок. І на однорічному прирості багато. Ось тут по стовбур дуже багато квіткових бруньок. Якщо під час цвітіння і завязі не буде морозів, то урожай буде гарний. Саме основне, щоб не померзли квітки і завість молода, яка з'являється. От. Ну ось, покажіть здалеку всю картинку, яка у нас потрималась з цим деревом. На сьогодні все. Дуже вам дякую. До побачення. Підписуйтесь на наш канал, ще буде дуже багато цікавих матеріалів. Всього найкращого.